Ось так відбувається торцювання. Мармурін буде в двох кольорах. Вирішив почати з кута. І має получитися карта світу. Користуюсь двома шпателями, тому що це мені так зручно. Кварц-ґрунт, він підсихає близько 6-8 годин. Краще зробити це на нічку і тоді приходити собі набивати. Хтось любить більші островки, хтось менші. Для цього потрібно зробити макет, щоб клієнт не сказав, що ми зробили щось не так. Попередньо було показано, які були стіни до того. Був нанесений кварц вже в кольорі. А зараз робимо торцовочку і будемо приглажувати. Наносимо повністю на цілу стіну і дамо йому підсохнути.
Після того, як ми зробили карту, дуже добре зробити так, щоб повністю придушити це зерно. Воно придушується поступово. Ну, ця опція називається железніння, тобто простим шпателем від фірми Feidal приглажуємо, поки ще воно таке полусире, полувологе, розглажуємо, щоб не було ніяких драбинок, щоб не було видно сліда шпателя. Ось підійшов час до завершення декоративки. Можна побачити, як вона виглядає. Виглядає досить непогано. Гладесенька, з такими легесенькими порками. Можемо побачити ось, як воно дивиться. Це з коридорчика на світлу кухню виходимо. Можна також побачити. Гарненько затягнуті рівнесенько угли. Завдяки тому, що ми гарно все позаклеювали, як верхній профіль, так і труби, також підлогу. Завдяки цьому залишилась чистота і порядок. Ось як дивиться під сонячним світлом ця декоративочка. Можемо кутики ці стараюся робити гладесенькі, щоб не було ніяких таких задиринок. Дуже приємні на дотик. Аналогічно і цей. Приємний на дотик і немає якоїсь такої гостроти чи різкості.
Ось, раджу всім використовувати цей матеріал, тому що він є легко наноситься, доступний клієнтам і в кінцевому результаті ціна і якість відповідає заявленим нормам. Тому, дорогі друзі, стараємося використовувати цей матеріал і радувати наших клієнтів хорошою і якісною роботою.